Ну і перейдемо тепер до нашої головної теми ФАРІОFF. Таким, під таким хештегом, точніше, публікували свої відео підлітки в мережі TikTok, які неочікувано підтримали трендом, власне, одяг підозрілого у вбивстві Ірини Фаріон. Після вбивства у Львові мовознавиці Ірини Фаріон у мережі TikTok підлітки розпочали небезпечний, насправді, тренд, де вони одягаються як підозрюваний. Тобто вони шукають різні такі капелюхи, кольорові окуляри, і згодом публікують свої відео в соціальній мережі TikTok під російську музику з хештегом ФАРІОFF.
Так, і насправді ці відео, я насправді думала, що вони не будуть набирати якоїсь популярності, але е, подивившись на це, я була просто під таким шаленим враженням, тому що ці відео набирають тисячні перегляди просто і розлітаються мережею, при тому за такий короткий період, тобто буквально кілька днів. І, е, власне, про це, е, про те, як це загрожує для, власне, українських підлітків і чи свідчить це про новий виклик російської пропаганди і таким чином, можливо, російської гібридної війни з Україною, ми поговоримо з журналісткою Марією Оринчак. Бачу, що вона вже доєдналася до нас в етері. Привіт, Марічка.
Так, Марічка, привіт.
Привіт!
Але я би ще дуже хотіла, щоб, Бодя, ти показав файл двадцять шість, там, власне, є фотографії і, точніше, скріни з цього тренду і кількість переглядів. Власне, ми можемо побачити, що вона, в принципі, досить велика, сімдесят сім переглядів, тисяч переглядів, триста шістдесят тисяч переглядів і, власне, коментарі. Дуже багато людей, теж підлітків, в принципі, таке молоде покоління, підтримали цей тренд і починають його розвивати.
Так, я, я досі під враженням після того, як побачила інформацію про це, насправді. Марічка, чи бачила ти цей тренд, який розлетівся буквально за останню добу дуже швидко?
Угу.
І що ти про це думаєш?
Ну, бачила цю інформацію про це, власне, від медіа, потім, звичайно, пішла в TikTok сама досліджувати цю тему. І все-таки я б хотіла почати з цього, що, напевно, дуже важливо називати речі своїми іменами. І для мене персонально це таки не тренд, а псевдотренд, який, власне, намагаються видати за тренд. Хоча, коли я переглянула, не знаю, близько сотні відео, я побачила тільки три-чотири реальні людини, які справді вдягнулися, і ти можеш зрозуміти, що це там не згенероване штучним інтелектом відео. А, власне, за хештегом і за популярною музикою є дуже багато гіфок. І, та, власне, перед тим, як ми спілкувалися з вами, я запропонувала вивести на екран оцей аккаунт. І що ми тут, власне, бачимо, це порядка дванадцяти відео.
Від одного TikTok аккаунту, які начебто всі про тренд. І коли людина швидко гортає свою стрічку TikTok, вона побачила одне відео. Якщо вона не дуже любила, напевно, Ірину Фаріон, вона лайкнула це і десь має якусь емпатію до цього В'ячеслава. Вона підтримала це відео, вона переглянула порядка двадцяти відео на іншу тему, і їй потрапляє знову від цього аккаунта відео, десь зняте з іншого ракурсу, де ти не бачиш людину, так? Ти бачиш тільки оці атрибути, які десь відсилають тебе до історії, і в тебе складається враження, що це насправді інше відео. Але реально там один TikTok аккаунт закинув порядка п'ятнадцяти відео, що вказує на те, що десь це зроблено скоординовано, десь це зроблено чітко, і, власне, тому я не схильна думати, що це тренд, який підхопили підлітки, і вони, власне, перейнялися, бо я думаю, багато хто пам'ятає так званий Ice Bucket Challenge, коли треба було обливатись холодною водою.
Угу.
І це, власне, був тренд, де, який підхоплювали в різних регіонах, ми бачили це від своїх знайомих, і, е, наскільки я пам'ятаю, ніхто не обливався цією водою п'ять-десять разів, правильно, закинули один раз відео. Ну, бо так себе поводить жива людина, вона один раз приєдналася, продемонструвала свою підтримку, і вона не знімає десять однакових відео. Якщо людина знімає, начебто людина, знімає десять-п'ятнадцять однакових відео, значить ця людина має якийсь інтерес це робити. І хтось її до цих дій мотивує. Тому, власне, як на мене, це точно справа рук росіян. І, в принципі, для росіян властиво романтизувати оцей підлітковий бандитизм, оці всі історії про героїзм, про боротьбу з державою як системою. Тому це, це дуже в їх стилі це робити. І що ще, мабуть, варто відмітити, хештег ФАРІОFF з'явився ще при житті Ірини Фаріон, коли були протести, власне, студентів.
Так, так.
І е, десь треба теж це розділити, е, тому що частина з цих відео, власне, з'явилася значно раніше, ніж цей псевдотренд. Ось.
Я насправді, ми зараз говоримо про TikTok, саме про цей образ підлітків у TikTok, у відео, оці окуляри, кепка, і ти, ну, капелюх, і ти кажеш, що це може бути, в принципі, змотивовано росіянами, але насправді навіть у Львові, просто на вулиці, я вже не говорю зараз за соціальні мережі, я дуже багато бачу підлітків саме в такому вбранні, і кожен раз я йду, і це в мене такий погляд, типу, ого. От, тому мені насправді здається, що, та, я погоджуюсь, що росіяни безпосередньо, мабуть, в цьому замішані, але ось це бажання підлітків саме так одягатись, як ти думаєш, чим воно може бути викликане? Чи це теж, можливо, не знаю, частина інформаційної війни русні, чи, можливо, це просто, просто бажання підлітків наслідувати когось?
Чи це просто мода?
Ви знаєте, я думаю, з цього вийшло б хороше опитування, постояти хвили... годину-дві в центрі Львова, половити цю молодь і спитати, що їх мотивувало вдягатися саме так. Не можу відповісти за всіх, але десь я схильна думати, що підліткам дуже властиво слідувати трендам, і вони можуть навіть не знати, про що цей одяг, але так вдягається, не знаю, однокласник, ровесник, чому б мені так не вдягнутися. Ну, але теж треба питати, власне, в цих молодих людей, які обирають для себе такий стиль.
Марічко, а чим, власне, на твою думку, чим може бути небезпечний ось цей, як, як ти назвала, псевдотренд для молодих людей, для підлітків? Чим він може загрожувати їм?
А, ну, тут дуже важливо, щоб молодь свідомо споживала інформацію, чим він може загрожувати, це мотивувати до якихось таких протизаконних дій. Він, по суті, цей псевдотренд нормалізує злочинність. Ми не знаємо, та вина в суді В'ячеслава ще не доведена, але, мабуть, якщо правоохоронці прийшли до нього з підозрою, то мали на це якісь підстави, і про ці підстави говорять, і зараз він перебуває в статусі підозрюваного, і фактично ця, цей псевдотренд нормалізує такі злочинні дії, наче коли тобі хтось не подобається, і він не подобається ще комусь, ти можеш просто прийти і поводитися так, як поводився цей молодий чоловік. Тому є дуже класний фільм від Netflix про, він мені так і, він мені здається, так і називається «Соціальні мережі». І це документальний фільм, в якому колишні працівники Facebook, Twitter, дуже багатьох соціальних мереж розповідають про те, як працюють алгоритми. І там одна з таких е, сюжетних ліній якраз про те, як молодий чоловік, е, йому подались постійно рекомендації про протести в Америці, і як він сам вирішив через ці рекомендації приєднатися до цих протестів. Це справді працює, коли нам повторюють одне і те саме довго, а ми схильні вважати, що це норма, і схильні обирати для себе таку поведінку. Тому всім, власне, батькам, які виховують підлітків, всім підліткам, які дивляться мануфактуру, дуже рекомендую подивитися фільм «Соціальна мережа» і трошки більше для себе відкрити алгоритми Тіктоку, алгоритми соціальних мереж в принципі, і те, як вони можуть формувати наші думки і нашу поведінку відповідно.
Власне, продовжуючи тему цього фільму, що ти сказала, можливо, ти можеш сказати якісь поради для батьків, наприклад, або, можливо, безпосередньо для самих підлітків, як навчитися цієї інформаційної гігієни.
І ще хотіла б додати, чи не говорить от, власне, поширення цього, цього псевдотренду про те, що інформацій... ну, наші підлітки не є компетентними в, в поняттях інформаційної гігієни, що е, немає цього, наприклад, як визначеного чіткого уроку в школі, чи немає якихось курсів, на яких організовано зі шкіл, е, ну, хоча б, хоча б, я говорю, після повномасштабного вторгнення, коли триває гібридна інформаційна війна, е, ці підлітки змогли сходити і послухати, що це таке. Бо, ну, я впевнена в тому, що якась частина, мабуть, взагалі не розуміє цього поняття.
Угу. А, ну, так, абсолютно погоджуюся, і, напевно, ще більша біда в тому, що це стосується не тільки підлітків, а, а й дорослих, власне, громадян, які беруть участь в виборах, які впливають на якісь там рішення стосовно фінансів. А, як на мене, наскільки я пам'ятаю, була ініціатива, власне, включати медіаграмотність в якісь уроки, але десь воно зараз відійшло на задній план. Тому це, власне, відповідальність кожного шукати цю інформацію, свідомо її споживати. І є ще одна така проблема, це те, що якщо в батьків низький рівень критичного мислення, тобто, а ми схильні думати якимись шаблонами і стереотипами і узагальненнями, типу всі депутати крадуть, і дитина з, зростає в такому середовищі, відповідно, дуже складно потім її, їй пояснити, що це не так, і треба дивитися на кожну якусь окрему ситуацію, аналізувати, критично ставитися до всієї інформації, тому що авторитет батьків, він, звичайно, непохитний. Тому, власне, перша порада, напевно, тим, хто виховує дітей, підлітків, це дбати про своє критичне мислення, не поширювати оці шаблони і стереотипи. І це можна, це можна тренувати, читаючи якісь факт-чекінгові проекти, ті, які, власне, перевіряють інформацію. Є національний проект з популяризації медіаграмотності «Фільтр», там є часто дуже такі корисні практичні поради. Є YouTube-канал «Як не стати овочем», де теж постійно розбирають інформаційні операції Росії і дають якісь такі практичні прикладні поради, як не ставати їх жертвою. Ну і завжди, коли я працюю з підлітками на якимось, на якихось тренінгах, я їм кажу, що інформація має бути шляхом до кращих рішень. Коли ми проводимо час в Тіктоці, нам постійно треба думати, чи в тому ж Телеграмі, для чого мені ця інформація, для чого я це зараз читаю, чи це мені, коли там ми говоримо про підлітків, чи це допоможе мені там вступити в омріяний університет, Чи це допоможе мені там досягти якихось своїх персональних цілей, пробігти марафон чи що завгодно. Тобто, чи ця інформація якось допомагає саме мені в моєму житті. Якщо ні, то взагалі, що я тут роблю і для чого я дивлюсь це відео, як хтось в когось передягається. Десь так.
Річка, ти працюєш з підлітками, власне, викладаєш їм медіаграмотність, правильно? Е, розкажи, будь ласка...
Так, ну, це, це більше як хобі, але е, хобі громадська активність.
Угу. Так, так. Е, розкажи, будь ласка, чи виникає взагалі у підлітків цікавість дізнатися, що таке медіаграмотність, чи наскільки популярними є ці, власне, заняття, чи приходять вони до тебе там з питаннями, можливо, якоїсь новини, і з питаннями, це, це є фейк, чи це є не фейк, бо вони там ще не настільки компетентні і не розуміють в цьому. Чи, чи виникає зараз у молоді, ну, такого підліткового віку, ще школярів, цікавість до цього?
І я додам ще до питання Віки, чи в більшості, можливо, ти спілкувалась з своїми учнями, чи це в більшості їхнє бажання прийти до тебе на тренінг, чи це все ж таки бажання їхніх батьків?
З, почну з кінця. Зазвичай це бажання когось, хто дбає про дозвілля, розвиток цієї молоді, наприклад, керівників молодіжних центрів, наприклад, керівників якихось громадських організацій, які, власне, займаються неформальною освітою молоді. Та, то зазвичай це запит з їхнього боку, як частина розвитку таких компетенцій молоді. Чи цікаво це дітям, молоді? Дуже насправді залежить, в якому це форматі робити. Я коли займаюся, то завжди стараюся робити це в якомусь такому ігровому форматі, через зовсім трішки теорії, більше практики, щоб зрозуміти, що таке взагалі фейки, як вони працюють. І коли це, власне, в ігровому форматі, молодь запалюється, їм цікаво змагатися, їм цікаво це все пізнавати. Що я дуже часто помічаю, це, власне, біль за те, як сприймають інформацію бабусі, дідусі, про те, що, наприклад, ну, бо на, направду старше покоління ще більш схильне до, власне, фейкових повідомлень, до дезінформації. І в мене часто бувають такі випадки, коли я розповідаю, власне, цю теоретичну частину, і там молоді дівчата і хлопці такі: о, моя бабуся точно так робить. Але взагалі, що ще примітно, це те, що ми на початку завжди обговорюємо, хто скільки часу проводить в соціальних мережах. Зазвичай це шість-вісім годин на день, і зазвичай в молоді переважаюча соціальна мережа – це саме TikTok.
І це сумно, тому що в TikTok найбільш такі е, алгоритми непевні щодо протидії дезінформації.
Розважальні.
Так, розважальні, е, ну і якщо Facebook там існує довше, і відповідно він вже трошки відтренувався помічати цей штучно створений контент, помічати ботів, то TikTok тільки починає тренуватися, і, власне, це дуже такий сприятливий простір для поширення дезінформації, російських вкидів і так далі. Тому о, така ситуація.
Та TikTok, наскільки я пам'ятаю, насправді буквально ще років, можливо, чотири-п'ять тому, коли тільки набирав популярності TikTok, ними користувалися переважно е, діти, тому що, ну, років там від десяти до тринадцяти там були якісь такі танцювальні тренди, які вони повторювали під музику.
Угу.
А зараз е, можна казати, що TikTok може стати якоюсь платформою, яка може е, загрожувати, власне, інформаційній гігієні е, підлітка. Тому як, як цікаво все змінюється за такий короткий час.
Та всі навіть пам'ятають, що всі завжди казали, так як ти сказала чотири-п'ять років тому, те, що TikTok – це дитяча, е, дитяча соцмережа, <laughs> тому що там були ці танцювальні тренди.
Так, так, так.
Е, Марічка, дуже тобі дякуємо, що ти до нас підключилась, що ти трішечки детальніше розказала. Ми дуже сподіваємося, що ми е, допомогли нашим глядачам стати медіаграмотними хоча б трошечки, тому що це справді дуже-дуже важливо зараз. З нами була Марія Оринчак, журналістка. Ще раз велике тобі дякую.
Дякую, Марічко.
Дякую навзаєм.